Всім привіт, мої шановні друзі! Я продовжую грати в ігрушку Return to Castle Wolfenstein. Повернення в замок Вольфенштейна. Перед тим, як будете дивитися цю серію, не забудьте подивитися попередні. Тому що, ну який сенс дивитися, якщо ви не знаєте, що було до цього. Це вже п'ята серія виходить на момент запису. Тому давайте долати дитячі мої страхи. <laughs> Тому що як я вам розповідав, хто дивився мої попередні серії, я, дійшовши до цього підземелля, щось там бігав-бігав і злякався. Ну, то що злякався, ну знаєте, ще ж тоді в початкові класи ходив. Злякався і перестав цю ігрушку грати, тому що для мене вона була тоді трішки страшнувата. А зараз, як кажуть, ми нічого майже не боїмося. Ну, боятися потрібно, тому що якщо не боїшся, це взагалі тоді або психопат, або якийсь ненормальний, та взагалі, або якийсь інопланетянин. <laughs> Тому боятися потрібно. Але це все ігрушка. Так, поїхали. Що це таке? Скелети чи що? Ви чуєте? Ви чуєте, які звуки? <laughs> Щас точно рухне на голову щось, ні? Ну, давай. Хто там? Хто? А то не скелети, бачите, біжать? Походу. Ще й щитками. А, то походу у них і стріляють солдати. А їх там багато. А, вони запускають. Вони запускають, бачите, такі черепа. Пам'ятаю. І у мене стріляють. Ну тут, здається, будемо пригати. Варіантів інших немає. Да, пам'ятаю я. Дивіться, які вони. З мечом. Жуткуваті, конечно, тварі. <laughs> Такі свої звуки, а. Ох ти, блін, дивіться. Да-да, я пам'ятаю, що <laughs> черепаці вилітали. Ну, знаєте, начебто і не страшно, але все ж таки. Так. Давайте збережемо тут, щоб по сто раз не проходити, бо вдруг. Так, що це в нас таке? Тут у нас нічого не активується. Можливо, десь тут якісь потаємні ходи є.
Так, вічна пам'ять фашистам. Яка там пам'ять? Здохніть. Можливо, тут потрібно підірвати щось. Не знаю. О! 14 березня 1943 рік. От профессора Земфа. Для оберфюрера СС Марианны Блаватской. Дорогая мадам Блаватская, все прошлые признаки подтвердились. Талисманические печати и узлы идентичны тем, что были обнаружены на могиле Черного рыцаря в Холштейне. Исходя из фактов, я смею предположить, что мы наконец-то нашли номер третий. Спустя многие годы мы наконец приблизились к завершению фазы 1. Условия значительно хуже, хуже, хуже допустимых. Мы уже потеряли драгоценное время на технические неполадки. Будет очень сложно следовать нашему графику, поддерживая необходимые предосторожности. Я буду обеспечивать вас информацией по мере ее поступления. Искренне ваш Земф. Потрібно знайти тут щоденник Земфа. Ну, в цій частині. Ну і знищити всі паранормальні ці всі приколи. Так, що в нас тут? Які звуки. Ну. Ух ти, блін! Фу. <laughs> Я пересрав трішки. А дивіться, в них щитки, вони. У них тупо защита щитками. А як їх важко. А хто мене стріляє? То черепа чи що? Чому в мене здоров'я віднімається? А, воно відлітає, нічого собі. А ну, гранаточку отримуй. Що, нічого? Ти деякі не вбиваємо, хана. Ще одну гранаточку. Ха-ха-ха. Та ясно. Добре. Взагалі, бачите, як стріляю у щиток їхній, чомусь відлітають патрони на мене, я так зрозумів. Та де ви тут беретеся? А, там і. А, тут униз. Да уж. Так. Такі ще звуки. Звідки вони вилазять? З якихось стіни, блін, мумія, типа, скелет. Не натискається, бачите? Ага. Штирі. Ясно.
Щось потрібно зробити тут. Що поки що не зрозуміло. Давайте будемо уважні. Можливо, там прохід. Відкриємо. А куди мені йти? Куди мені йти? Дивно. Це вже загадки пішли. Куди мені йти? <laughs> Так, добре. Можливо, потрібно натискати в якійсь послідовності. Раз. Ні. Два. Отут я ніяк не Ага. Бачите, ці черепи оці. Оці черепи, вони мене... Я тут, мабуть, ніяк не перепригну. Давайте я збережу гру і спробую перепригнути. А, можна. Можна. О, жесть, устав, дивіться. Ого, скільки їх там. Так, давайте. Тут у нас нема проходу. І що це нам дало? А, я там відчинив, я зрозумів. Я там відчинив.
Тут ворота зачинилися. Ага, ось сьо. Ось куди мені треба. Та скільки вас тут буде? Жесть просто. Просто ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це просто жесть. <laughs> Ну нічого, я зберіг перед цим гру. І слава Богу, що зберіг, бо прийшлося б бігти. Прийшлося бігти, блін, з самого початку, бачите? Так, загрузити. Оце вже почався тут трешак жорсткий. Так, що у нас тут штирі є? Тому, шановні. Перепригую я цю хрінь. Натискаю. Отут я збережу. І тут зараз будуть вони набігати. Скільки їх буде? Та скільки їх буде, жесть? Що тут? Є хтось іще? Просипалися, блін. Тут реально... Дивіться, який він жуткий. Реально, игрушка почалася, ну, реально страшно стало. Ну, як страшно. Можливо, тут якийсь і бос буде. Я зараз тут ще повилазить, здається. Угу, я так і знав. Що вилізе іще тварюка одна. Та просто жесть. У мене аптечки немає, я не знаю, що робити. Аптечки у мене взагалі немає, я не буду зберігати гру, тому що немає сенсу. Аптечок у мене немає. Вони відбирають конкретно, блін. Здоров'я.
А, ось що відчинилися. Давайте пошукаємо. Можливо, десь є аптечки лежать. Нема аптечок ніде? Ай, що мені оце? Зараз мене приб'ють, да і все. Тут теж нема аптечок. Та там не було начебто аптечок. Ой-ой-ой-ой-ой. Та мені кранти. Мені кранти. Можливо, ні. А можливо, і не кранти. Десь іще, да? Десь іще ті тварюки. Тільки де? Ой-ой-ой-ой-ой, тільки ні, тільки не ці. Тільки не ці. Тільки не ці тварі. Та мені кранти. Мені кранти. Мені кранти зараз. Ідіть сюди, ідіть сюди, іди сюди. О, там мені жесть. Ай-яй-яй-яй-яй. Та все, мені капут. Там іще один. А, йому кранти. Ну, нема аптечок, я не знаю, що робити. Має тільки 9 хелсу.
Что это было? Я не знаю, но я не пойду проверять.
Ой-ой-ой. Ну, давай, давай. А давайте я тут, напевно, збережу гру на іншому слої. Давайте на цьому. На цьому я збережу зараз, там де Ukraine. Сохранить. Так. Тому що... А вдруг там є аптечки? А там вони є. Це дуже прекрасно. Це дуже прекрасно. Фух. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Скільки їх буде? 79. Ну це вже дуже добре. Так, зберегти. Давайте тут перезапишемо. Так, зберегти. Тут збережем. Ну, а тепер куди мені йти? А. Ось і проход. Прохід. Знову ця хрінь. Це дуже швидко. Бачите, відлітають від... Ще раз бережу, тому що, ну, ви знаєте, що мені так комфортніше. Так. Це ж можна... А, це та саме. Блін, зачем я патрони перевів? Добре. Так, ну тут реально такий напряг пішов, ви знаєте, блін. Прям такий, ну. Так, що в нас тут? Знову, іди сюди, пацани, іди сюди. Пацанчики, пацани, пацанчики, іди сюди. Пацани, пацанчики. Так, тепер дуже-дуже чудово. У нас 100% аптечки. І давайте тут збережемо, щоб далі... Ні, тут краще збережемо, отак.
А скільки вас тут буде? Це просто жесть. По ногам, да? Здається, потрібно мочити. Чи ніфіга по ногам воно не вдається? Гранатку. Просто жесть. Та здохни ти! Просто жесть, як ними важко, блін. Хух. Так. Давайте на цьому. Тут зачинено. Ха, там уже фашисти з ними <laughs> воюють. Ой-ой-ой. А що быстрее? Іще, да ви знущаєтесь. Ого, вогняний. Ох, <laughs> просто жесть! Це бос чи що? Це бос. Це, здається... <laughs> Та й без шансів, я не знаю, що робити. Ну що робити? Хух. Так. А де мені зберегти? Напевно, отут давайте збережемо. Сохраніть. Патрони закінчуються. Ні, ну це реально вже пішов такий трешак. Чи тут я був?
Ага, ось відчинились двері. Фух, закінчив, дивіться. Ну, <laughs> це було... Тільки дивіться, в мене 40, тільки 40 здоров'я. Це, мабуть, сама була така важкувата серія. Я помирав разів 2 чи 3 вже і було і страшно, і часно. Хух. Так, задання 2. Ну, це те саме, часть 3 склеп. Це все я читав уже. Задачі. Пройдіть по катакомбам до входу в церкву Вольфбурга. Не встиг я зайти, як тільки, бачите. Давайте на цьому закінчимо, шановні мої друзі. Тому що я вже наіграв якраз свою частину пройшов цю і вже хвилин 25, напевно, 20 точно вже. Тому давайте на цьому закінчимо. Що в нас тут по патронам, я подивлюся. Та взагалі патронів немає. Є снайперська, толку тільки з неї. Ну, з ближнього бою можна цілитися. Так, 40 тільки здоров'я. Зараз я збережу гру. Та цю перепишу, напевно, дай не буду я голову морочити. Так. Ну, що я скажу? Дякую всім за увагу. Дивіться всі мої серії, всі інші. Дивіться попереднє відео теж. Поширюйте це відео. Я думаю, вам ця серія була дуже цікава. Комусь страшнувато, комусь одночасно і страшнувато, і цікаво. І, можливо, хто грав в цю ігрушку, то знає, що це ще не дуже важко тут, в принципі. Ну, для мене, знаєте, я пройшов, як кажуть, подолав дитячі страхи. <laughs> Та я не боюся, знаєте, просто колись в дитинстві я, як вам розповідав раніше, грав я цю ігрушку і далі її покинув, перестав грати. Назад дороги немає. <laughs> Добре, давайте на цьому закінчимо, бо там ті строчать по цим зомбакам. До наступних серій, шановні мої друзі. Дякую всім за увагу.